Детально говорили сьогодні з головнокомандувачем та начальником Генерального штабу про ситуацію на фронті на всіх напрямках. Найбільш складно зараз на Покровському напрямку. Там, як і в попередні тижні, найбільша інтенсивність бойових дій. Сильне зосередження росіян. Окупанти всіма методами намагаються закріпитись. Кожен знищений окупант саме там – це результат для всієї нашої держави. Ситуація а, в Куп'янську залишається непростою, але цими днями більше контролю у наших сил. Продовжуємо захищати позиції. Десятки штурмових дій за добу на Олександрівському напрямку. Кожному нашому підрозділу я дякую за стійкість. Детально пропрацювали також планування наших далекобійних операцій. Єдиний сценарій – це примус Росії до закінчення війни, так як це можливо, так як реально спрацює. І це санкції світу, наші далекобійні санкції, наше відновлення після російських ударів, координація з нашими партнерами і, головне, підтримка нашої армії, всіх складових сил оборони та безпеки України. Бо Україна там, де українські позиції сильні. Дякую всім, хто б'ється заради України, хто працює на оборону, на нашу державу, заради всіх наших людей. Дякую всім, хто нам допомагає. Слава Україні!